Народ, зацініть, яка бричка у нас на огляді. Дивіться, який тут величезний кліренс. Самі тільки що замітили, ну реально великий, сантиметрів 15. От, поставили його рівно. Я щось думав, що це таке, як в попередніх версіях, там сантиметрів 7-8 для міста. Тут реально вже і по селі можна погняти. Ще замітили, резину змінили, дивіться, вже чуть-чуть є зацепи бокові. Не тільки сліки, а можна вже і поїхати по якійсь безґрунтовочці. Гарний, класний електровелосипед. Дуже прикольно, що тут така корзинка, не знаю, що це таке, металопластикова якась чи що, чи то такий пластик. Він м'який і нічого не гудить, не тарахкотить. От по каміннях їздимо, по ямах їздимо, нічого не тарахкотить, все гарно, міцно тримається. Задня сідушечка є, є підніжки для заднього пасажира, можна і самому сісти. От я 1,84 м, крісло, до речі, кажу крісло. Сідушка регулюється вверх-вниз, руль також. От, я 1,84 м сів. Мені нормально зручно, можна кому потрібно вище підняти, будете ще вище сидіти. Дитині можна нижче опустити. Підвісочка передня, задня, все гарно працює. Максимальна швидкість 35 км за годину, там 33, залежить з якою вагою. Ну і запас ходу десь до 30-35 км. Відправляємо по всій Україні, є в різних кольорах. Замовляйте.